Слава Богу, дорогі во Христі, брати та сестри! Радіє серце, ми з вами пережили період святок, пережили чудовий духовний період зустрічі з Богом через свята, на честь Різдва Христа, на честь Нового року, Богоявлення. І, звичайно, наше серце сьогодні переповнено радістю, тому що життя наше продовжується. І з неділі в неділю ми маємо можливість, унікальну радість бути присутніми на богослужінні. І ось знову воскресний день. По храмах відбулись богослужіння. Радіє серце, радіє душа, тому що віруюча людина, котра перебуває в храмі, відчуває ось ту благодать Божу, котра перероджує, котра допомагає у важкі хвилини життя, котра не залишає людину. І ось протягом тижня ми відчуваємо ту благодать, котру отримали в часі Божественної літургії під час Воскресного богослужіння.
Пастирське покликання та віра в серці до цих пір є величезним життєвим стимулом для легендарного волинського священнослужителя, відомого українського історика-богослова, 86-річного отця Петра Влодика. В його душі є те, чого не збороти ані жорстокій недузі, ані плину часу. Він бачив війну і злидні, з молитвою і вірою пережив гоніння православної церкви, віддав свої знання, здоров'я та енергію на збереження віри і відродження духовності нашого народу. Життєвий шлях Петра Влодика розпочався 10 січня 1924 року у селі Оженин, нині Рівненської області, у дворянській родині. Він був п'ятою останньою дитиною. Правда, дворянський статус в той час нічого вже не означав. Сім'я Влодиків потерпала через матеріальну скруту. Але тут панувала висока духовність, шляхетність у відносинах, якої дітей вчила мати Марія Никифорівна, та повага до освіти і знань завдяки батькові Афанасію Васильовичу.
До революції Афанасій Влодик був авторитетним на всю округу педагогом. А оскільки в часи польської влади шлях до школи йому був заборонений, то колишній учитель став дияконом.
І я в такій духовній сім'ї виріс з дитинства і вчився від батька. Малим був, років було і мені десь, може, 10. Я вже читав на кліросі, співав.
У 12 років Петрик вперше подолав пішки 100-кілометровий шлях до великої волинської святині Почаївської лаври. В душі малого паломника заіскрилося бажання присвятити своє життя Богу. А коли на українську землю насунуло лихоліття Другої світової війни, хлопець прийняв усвідомлене рішення, яке стало доленосним.
Не доля вела, я вів долю. Хлопці молоді при німецькій окупації вирішили вчитися на священиків. І я теж почув це і пішов Почаїв, пішов я пішки, 100 кілометрів, дибав. І це було в часі війни. І тільки тоді я зрозумів, наскільки та тяжка дорога.
Пастирські курси в обителі відбувалися в тяжких умовах воєнного часу, в голоді та холоді. Ці випробування не спокусили Петра змінити свого рішення, але навчання таки довелося припинити через утиски фашистської влади.
Прийшов наказ від гебітскомісара, що всі, хто належить до школи, повинні йти і служити, і їхати в Німеччину. Ми розбіглися, повтікали. І додому добрався я щасливо, благополучно. Правда, один хлопець загинув.
В 1944 році в Оженин вступили радянські війська. Петро пішов на фронт, поповнивши армію новобранців Західної України. Воював у першій мінометній роті. Серед смерті і каліцтва його шлях сягнув самого Берліна. З 80 воїнів, з якими разом воював, Бог дарував життя лише 6. Один із яскравих життєвих епізодів воєнного часу ліг в основу сюжету оповідання для дитячої читанки, редагованої отцем Петром.
Під час війни, коли я був на фронті, наш полк знаходився в обороні, тобто в другій запасній лінії фронту. Була якраз Пасха. Нечисленні мешканці прифронтової лінії, які відважили залишитись в своїх хатах, пішли у великодню ніч до невеликої сільської церковки. Був з ними і священник, який не побоявся залишитись разом зі своїми парафіянами. Пасхальне богослужіння почалося з обходження навкруги храму. Правда, людей в храмі було небагато. Це й зрозуміло, бо ж війна. Але доповнили парафіян солдати. Дехто з них взяв хоругви, деякі, а серед них і я, допомагали співати на кліросі. Утворився непоганий хор, бо знайшовся серед солдатів і талановитий регент. Правда, здалека було чути вибухи снарядів, а горизонт час від часу освітлювався довгими чергами катюш. Сумно було за рідною домівкою, але всі жили вірою в перемогу і надіялися, що наступне Христове Воскресіння будемо святкувати вдома. Після освячення скромного пасхального печива парафіяни ділились з солдатами свяченим і давали кому крашенку, кому кусочок паски чи шматочок сиру. За звичкою комсорг взводу доніс на мене командирові роти про те, що я був в церкві. Той, одначе, на це уваги не звернув і ніякого зауваження мені не зробив.
Якщо говорити про військові нагороди, то нагородою являється життя, яке я зберіг, яке Бог мені дарував і який допоміг мені зберегти життя.
Після демобілізації Петро Влодик продовжує навчання майбутнього священника спочатку у Волинській духовній семінарії, а потім у Московській духовній академії, яку блискуче закінчив кандидатом богословських наук. Після цього став навчати інших. Працював викладачем, а потім і ректором Волинської духовної семінарії і мусив перебороти всі труднощі того часу. У сан священника отець Петро був рукоположений в 1959 році. За 5 років по тому закрили Волинську духовну семінарію. Петро Влодик стає настоятелем Свято-Троїцького собору міста Луцька, а з 70-х років йому знову судилося потрапити до Берліна, але вже не воїном, а душпастирем. Служив у Свято-Воскресенському соборі міста. Православні парафії в той час були і в Німеччині.
У священницькій біографії Петра Влодика була і Канада. Там, в Едмонтоні, він пробув майже 8 років. Після повернення на батьківщину Петро Влодик продовжує ревно служити й молитися про відродження духовності в Україні. Його зусиллями відновлює роботу Київська духовна семінарія, де він призначений ректором. Започатковуються перші дитячі недільні школи в столиці. В 90-му році побачив світ перший православний молитовник українською мовою. Пізніше вже в Луцьку надруковані інші богословські та історичні твори, впорядковані і написані отцем Петром українською.
На українській мові переклади робилися дуже такими труднощами. Я переконаний був і є, що молитися треба на своїй мові. Молитовнички вийшли на церковно-слов'янській мові, одночасно і на українській мові, щоб дати для людей науку на своїй мові більш зрозумілої. Якщо віра існує в серці, то нема різниці, на якій мові молиться, чи на українській, чи на слов'янській. І слов'янська теж у нас рідня, близька.
З 1991 року Петро Влодик очолив Волинську духовну семінарію і незмінно керував закладом цілих 15 літ. Семінарія є його другим домом і до цих пір, де досі служить викладачем і є почесним ректором.
Перш за все, покликання до пастирської роботи тут має значення. Священник може мати гарні знання, але так до своїх обов'язків відноситися байдуже. Добре, священник буде вести себе тоді, коли він буде віру мати в серці, буде виконувати свій обов'язок належно.
Пригадується мені одна лекція отця Петра, дуже цікава лекція. Він, згадуючи свої навчальні роки, коли він навчав інших студентів, каже, що на екзамені задав запитання. Уявіть собі життєву ситуацію. Священник бере на груди дари для причастя хворої людини, іде причащати в інший кінець села, має перейти кладку. І ось кладка перекидається, священник падає. Ваші дії. На що студент відповідає: батюшка, впасти я не можу, я несу Христа з собою.
Отець Петро, розповідаючи нам цю історію, відповідь цього студента, на хвилинку замовчав, потім на очах забриніла сльоза, так з'явилася, і потім каже, ця відповідь була найдосконаліша. Тобто своїми простими такими історіями, простими притчами, він дуже любив говорити якраз на прикладах, він навчав нас поваги до того служіння, до якого ми навчалися.
Отець Петро єдиний в Україні священник, якому дозволено носити три хрести. В грудні 2009 року його високопреподобію митрофорному протоієрею Петру Влодику присвоєно звання доктора богослов'я та вручено нагородний хрест. Отець Петро ревно дорожить, але не хвалиться своїми нагородами. Він далі скромно молиться за спасіння свого народу, бо твердо переконаний, що побороти будь-яку життєву кризу може тільки любов до Бога, милосердя та терпіння.
Сьогодні ми бачимо, як людина часто забуває про Бога. Людиною керує темна сила. Вона більш схиляється до гріха. Вона більш схиляється до виконання злої волі. Звичайно, хотілося б, щоб ми з вами ставали дедалі кращими. Але сам апостол сьогодні до нас звертається з такими словами, що я знаю щось добро, але знаючи, що це добро, я його не виконую. Знаю, що ось це зло. Бачу, що роблю зле, недобре. Але моя природа схильна більш до гріха, відповідно, і зло я творю з легкістю. Подібно апостолу, на жаль, його словам живемо ми з вами. Зло, про яке знаємо, бачимо, як віруючі християни і розуміємо, що це зло, але, на жаль, його виконуємо. А те добро, яке дарував для нас Бог, ті добрі справи, які ведуть нас до Царства Небесного, ми не робимо, не творимо, лінуємось, не хочемо, обмежуємося, оправдовуємо. В деякій мірі заспокоюємо свою совість. Все добре, всі ж так роблять. В корні неправильно. Треба старатися робити так, як навчив нас Христос. Любити ближніх, любити піст і молитву. А люблячи Бога, любити Його образ, тобто людину. Навіть хто ненавидить нас, теж любити. Але гріх, пануючи на цій землі, все більше і більше заволодіває людиною. Людина забуває про Бога. Погляньте на сучасне наше життя. Азарт. Він сьогодні панує серед людства. Погляньте на Спасителя. Як азартно люди кричали і волали: «Розіпни, розіпни його». Азарт панує сьогодні серед нас з вами. Ми сьогодні порозмовляємо про такий момент в нашому житті, як лотереї. Про азарт людини, про захоплення, коли людина забуває про Бога, а думає про земне тимчасове. Пам'ятаєте притчу про безумного багача? Їж, пий, веселись. У нього вродила нива. А Господь його називає безумним. Каже: безумний, я в цю ніч душу твою заберу, кому залишиться твоє багатство? Ось так і щодо лотереї. Людина часто надіється на великий виграш. А за азартом, навіть не отримуючи нічого, забуває про Бога. Але ми знову, згідно нашої уже телевізійної традиції, завітали до одного з вищих навчальних закладів і поцікавились, що ж вони все ж таки думають про азарт, але в частності про те, чи варто купувати лотереї.
На мою думку, є гріхом купувати лотерею, тому що це йде певна залежність людини.
На мою думку, купувати лотереї – це є гріхом, і якщо взяти, це дуже спокусливе запитання. Чому? Тому що ми не надіємося на волю Божу, а ми покладаємося на везучість, чи нам повезе, чи нам не повезе. Перш за все, Господь нам дав власні руки, дав свій розум, знання, щоб ми працювали своїми руками і трудилися своїм розумом. Але людина купляє лотерею, вона надіється щось виграти. Звичайно, людина може думати, що я виграю, але я поділюсь з тою чи тою іншою людиною цим своїм добром, багатством, те, що я виграла. Але це є помилкова думка, якою людина просто себе заспокоює.
Слава Богу, дорогі мої волиняни, любі брати і сестри, шановні пресвітери Церкви Христової, дорогі друзі. Знову по милості Божій ми в ефірі, і слава Господу за такий час, що ми можемо ось так поспілкуватись. Минули вже різдвяні свята, ми розпочали новий рік. Хай Бог благословить усіх нас, щоб був новий рік щасливим, щоб ми проводили життя богоугодно, в мирі, в злагоді, в християнській братерській любові і в творінні добрих справ.
Дорогі мої друзі, шановна молодь Волинського краю. Церква, як мати, вона нас вчить, наставляє, застерігає, оберігає і, звичайно, веде вузькою стежиною до тихої пристані, яка називається Божим Царством. У людському житті всяко буває. Є дні веселощів, радості, сміху, а є дні скорботи. Кожна людина сама собі будівнича свого щастя. Господь кожному з нас дав волю, совість і розум. Поступай, як бажаєш. Ось дуже часто люди осуджують тих, хто приймає участь у азартних іграх. Церква засуджує азартні ігри. Що таке азартні? Це такі ігри, які викликають у людини ненависть, заздрість, озлоблення, гнів і гордість. Чи відноситься до азартних ігр купляти собі лотерею, лотерейний квиток? Я би не сказав, лотерею, звичайно, розігрують, продають квиточки, люди купляють. Не попадає в просак, скажімо так, в програш та організація, яка створила ту чи іншу лотерею. Воно все їм вертається. А ось люди, купивши лотерейку маленьку, раптом виграють. Ви знаєте, яка це радість, яке натхнення, але і азарт виникає. Хочеться ще і ще і ще. Як є, то ще хочеться більше, є більше, ще більше хочеться. І так до безкінечності. Тому те, що азартне, що людину підігріває, не скажемо на зло, але ось на себелюбство, на те, що я виграв, що я хороший, оце вже церква має стримувати. Звичайно, немає гріха в тому, якщо ви купляєте лотерейний білет і щось граєте, виграєте це, пожалуйста, ваша гра, хочете, купіть квиточок, виграли, подякуйте Богу, не виграли, теж подякуйте Богу. Все рівно це непогана справа, але хто цим цікавиться, розсуждайте і думайте, що краще в мирі, спокої, в злагоді своєю совістю, з душею робити все те, що є навколо нас, щоб не гнівити Бога, щоб не сердитись, не гніватись, а завжди дякувати Богу за все. Тому у нашому житті кожен з нас вибирає сам те, що хоче. Вибрав собі погане, то собі зробив погане, і вибрав собі погане. Вибрав добре, то й дякуй Богу, що добре. Так що хай Господь милосердний допомагає нам усім, дорогі мої волиняни, бути розсудливими і завжди поступати так, як велить наша совість. За те, що купляти лотерейний білет, гріха немає, але дивіться, щоб вам потім не було жалко. Якщо купляєте, то дякуйте Богу, що не виграли, а як виграли, то також дякуйте Богу, що виграли.
Дорогі браття та сестри, нині предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир, своїм посланням та через своїх архіпастирів, зокрема через митрополита Ніфонта, закликає усіх сьогодні до особливої молитви, щоб милосердний Бог з високого неба благословив нашу державу, щоб у нас був спокій. Ми молимось, ми просимо, щоб сьогодні за столом переговорів у нас розпочався мир та спокій. Хай милосердний Бог нам в цьому допоможе. Залишайтесь з Господом. До побачення.